Друзі, вже двадцять шостого жовтня у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль ви можете стати учасниками нового випуску спеціального проекту "ЖивеМО_влення" на YouTube-каналі "Козацька звитяга", де я відповідаю на ваші найбільш розповсюджені питання щодо книги сили, щодо козацького апокрифа і взагалі по козацькій темі. І цього разу буде цікава розмова. Я для вас підготував дуже незвичні, маловідомі факти, і мова йтиме про сакральні, таємні козацькі книги сили кахтирі. Чи були вони насправді, якими вони були, куди вони поділись, чому досі немає жодного відомого кахтиря, який би ми могли потримати в руках, що з ними сталося, хто на них полював і чому імперія російська так жорстоко розправлялася з носіями цих таємних знань. Також поговоримо про устиянські книги, чому саме кобзарі, сліпі військові е, співці, лірники, бандуристи перейняли цю козацьку традицію, чому вона потрапила саме до них. Отже, про все це говоритимемо вже двадцять шостого жовтня у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я вас чекаю, приєднуйтеся до каналу "Козацька звитяга".